Так, друзі, вітаю всіх. Енергоальбомчик «Поради від ельфів». Сьогодні ще його не відкривала. У мене десь, не знаю скільки днів, 5 стояли ельфи там, де виконання бажань, відповідають вони за енергію. Сьогодні я вже закрила і відкриваю нову картину. Нагадую, як працюють альбом. Кладете пальчики на сторінку, на головну сторінку обкладинку. Альбом сканує вас, сканує ваше енергополе і визначає енергію, якої вам не вистачає, або яку потрібно збалансувати. На бум ви відкриваєте будь-яку сторінку. Друзі, ну, чесно, я перед цим, я тільки що відкрила на бум цю сторінку. Перед цим я робила відео, але видалила, тому що не так назвала картину, і в мене випала точно ця сама, друзі, ну реально точно ця сама, як вони працюють, я не знаю, це енергія відповідає за гармонію. Ця картина містить в собі енергії спокою, енергію зцілення, енергію любові через енергетичне очищення. Друзі, ну не знаю, реально дуже крута енергоріч, тому що два рази підряд відкрити одну ту саму картину, це, я не думаю, що це просто якась випадковість. Тому сьогодні цю картину я поставлю вже друга половина дня скоро, але нічого, вона в мене постоїть. Я буду намагатися медитувати, тому що відчуваю, особливо цих два дня, якісь щось відбувається з енергіями, просто щось відбувається з енергіями нашими, і потрібно збалансувати. А ще, ви знаєте, я хочу вам розказати про те, як у мене був створений цей блокнот. У мене всі мої картини. Ось я вам показую, це також така моя картина. Картина, так от, всі мої картини, вони, починаєш з ними медитувати, вони можуть прописувати слова, там букви, цифри. Я записую в спеціальний блокнотик, у мене є блокнотик, і потім розшифровую. І одного дня до мене прийшла дівчинка, сусідка, із своїм сином. Син почав дивитися на картини і каже: «Тьотя Таня, я побачив букви». Ми почали швидко записувати букви. І коли я почала забивати це в Google-перекладач, мені перекладач переводив кожне слово, вийшло речення валійською мовою про те, що взагалі переклад вийшов такий, що картина привіталась, сказала йому «мяу, привіт», це дійсно так було, і написала, переклад вийшов «настольна гра». Коли я запитала хлопчика, а ну що картина хоче сказати, він відповів: «Тьотя Тань, напевно, вам треба створити з цієї картини гру. Вони хочуть, щоб ви створили гру». Так і вийшла у мене ціль, мета створити енергоблокнот. Ось він перед вами, «Поради від ельфів». Тому сьогодні медитую.